Вітаю вас, Церква Божа, улюблена Церква Христова. Дуже приємно бути разом з вами. Багато разів був у вашому домі молитви, зупинявся, ночував, жив. Але сьогодні маю таку гарну привілею ділитися словом. Хотів би, щоб це слово вас підбадьорило, а можливо, допомогло. Я думаю, що Бог, Він той, хто насправді найкраще нас може потішити, підбадьорити і повести. Тому хотів би говорити сьогодні про те, що наше життя – це пошук і мандрівка. Знаєте, псалми, які звучали, це для мене таким було гарним стартом в тому, що людям потрібний Бог. І важний момент в тому, що Він завжди поруч. Бог святий, який поруч зі мною, поруч з тобою. Я хотів би сьогодні з вами ділитися текстом Святого Письма, який записаний в книгі «Буття» з 11 по 27, з 11 розділу 27 віршу по 12 розділ 9 віршу. Якщо у вас є з собою Біблія, було б добре, щоб ви відкрили, щоб могли слідкувати за текстом, для того, щоб це було корисливим для нас усіх. І тому книга «Буття» – це особлива книга. Книга історій і книга великих подій. Великих і малих. Знаєте, і між цими історіями, які описані в цій книгі, є включені родоводи. Знаєте, автор цієї книги зробив ось такі невеличкі переходи з цими родоводами для того, щоб зв'язати цю книгу в одне ціле і донести головну ідею, знаєте, Божого задуму стосовно кожної людини. Для чого Бог її створив, що Бог бажає від неї. І це є дуже важливий момент. Отже, всі історії в цій книзі між собою пов'язані родоводами. Знаєте, і текст, який я хочу читати, він розпочинається також з родоводу. 11 розділ, 27 вірш, по 12 розділ 9 віршу. А оце нащадки Терахові. Терах породив Авраама, і Нахора, і Гарана, а Гаран породив Лота. Гаран же помер за життя свого батька у краї свого народження в Урі Халдейському. І побрали Авраам та Нахор для себе жінок. Ім'я Авраамовій жінці Сара, а імення Нахоровій жінці Мілка, дочка Гарана, Мілчиного батька і батька Іски. А Сара неплідна була, не мала нащадка вона. І взяв Терах Авраама, сина свого, і Лота, сина Гаранового, сина свого сина, і Сару, невістку свою жінку Авраама, свого сина, та й вийшов з ними з Уру Халдейського, щоб піти до краю Ханаанського. І прийшли вони аж до Харану, та й там поселилися. І було днів Терахових 200 літ та 5 літ, і Терах помер у Харані. І промовив Господь до Авраама: вийди з своєї землі і від родини своєї, з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням.
І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі. І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Авраам же мав віку 70 літ і 5 літ, як виходив з Харану, і Авраам узяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули в Харані, та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули. І прийшов Авраам до краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамре. А ханаанянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму і сказав: «Я дам цей край потомству твоєму». І він збудував там жертівника Господеві, що явився йому. І звідти він рушив на гору від сходу, від Бет-Елу, і намета свого розіп'яв, Бет-Ел від заходу, а Гай від сходу, і він збудував там Господу жертівника і прикликав Господнє імення. І подався Авраам усе далі на південь. Як я вже говорив, знаєте, наше життя – це пошук і мандрівка. Але в свій час, у 2002 році, в своєму житті я заблудився. Чомусь так сталося, знаєте, що я не знав, куди мені рухатися, не знав, як жити, як далі будувати свою сім'ю, в сім'ї якби крах. Знаєте, одна молода людина просто сказала, що Бог сильний допомогти твоїм усім проблемам. Знаєте, коли ми запросили його з дружиною до себе додому, одна зустріч, це спілкування в декілька годин, вони перевернули все наше життя. Не тільки моє, а життя моєї сім'ї. Знаєте, я всерйоз почав задумуватися над тим, хто я є, куди я рухаюся, як я живу і чим закінчиться моє життя. Знаєте, пошук був важкий, непростий, знаєте, і по милості Божої я сьогодні є тут, перед вами. Знаєте, один важливий випадок, який стався в моєму житті, коли я отримав російською мовою повістку на перепідготовку до Збройних сил України. Знаєте, це був непростий шлях, і чомусь мені на думку спало, що треба прийти до церкви і попросити, щоб церква просто за мене помолилася і підтримала мене. Знаєте, це, можливо, був перший раз, перший крок, я це зробив. Це було важко, непросто. Знаєте, цей шлях починався в моєму житті непросто. І один брат підійшов до мене, дарує мені таку маленьку гедеоновську Євангелію, карманну, каже: візьми її з собою, і коли ти прийдеш туди, відразу скажи, хто ти є. Знаєте, я вийшов засмучений з дому молитви, тому що я думав, а хто я є? Знаєте, це питання, яке почало сверлити мій розум, сверлити моє серце. Знаєте, коли я вже був на зборах, ми жили на полігоні, там я насправді зрозумів, що він мав на увазі. Людина, яка вже мала невеличкий життєвий досвід, знаєте, Думка, яка поселилася в моєму розумі там, коли я був у війську, це те, що перше, що я маю зробити, коли я повернуся додому, я маю примиритися з Богом. Я побачив себе збоку, я побачив себе іншими очима, в інших людях, і я розумів, що це я. Знаєте, коли бригада була вистроєна, це близько 4 тисяч людей, і коли, знаєте, була така ситуація, коли санітари просто виносили хлопців, знаєте, я думав, в кожному я бачив себе. Отак в один прекрасний момент винесуть мене, і на цьому все. Знаєте, прийшов додому, зустрівся з дружиною. Перше служіння, яке ми вирішили відвідати, це була День подяки в церкві, в Полонській церкві. І ми тоді покаялися, примирилися з Господом. Так Бог дав, що відразу мав можливість служити, в церкві була машина, автомобіль, водієм біля брата благовісника, знаєте, всі групи, дослідження слова, читання, спілкування. І Слово Боже, знаєте, відформувало мене. Бог формував і вчив мене. І в одній з таких домашніх груп я залишився в одному із сіл, і на сьогоднішній день там несу пасторське служіння. Бог дає поразки і дає перемоги, дає успіхи, дає невдачі. І в цьому наше життя. Не може бути все добре. Має бути по-різному. І знаєте, Бог працює, продовжує працювати, і я впевнений, що поки я живу і дихаю, Він буде працювати надо мною. Тому що Він бажає, щоб я змінювався, бажає, щоб я преображався. І якщо говорити про пошук і мандрівку в нашому з вами житті, знаєте, ми постійно щось шукаємо. Перш за все, нам природньо рухатися до кращого. Ніхто з нас не хоче шукати гіршого. Знаєте, якщо ми повертаємося до Слова Божого, то Терах, батько Авраама, він також в своєму житті бажав чогось кращого. Його стремління було. Знаєте, ми шукаємо освіту, щоб здобути. В сьогоднішньому нашому суспільстві хочеться якнайкращу, якнайрезультативнішу, щоб мати забезпечення для себе, для своєї сім'ї. Знаєте, хтось шукає дружину. Тобто наше життя – це постійний пошук. Часто, часто ми люди, ми не розуміємо, що поруч з нами подорожує сам Бог, який веде, підкеровує. Знаєте, навіть той час, я зараз це усвідомлюю, коли я не знав Бога, я знаю, що Він був поруч, Він вів, і йому це було важливо. Тобто це говорить про те, що якщо дивитися на наше з вами життя, що Бог, Він завжди в пошуку, в активному пошуку. Він шукає для себе людей. Не те, щоб він мав би в чомусь потребу, не те, щоб він в чомусь особливо нуждався. Да? В діях святих апостолів, в 17 розділі з 24 по 28 вірш написано, що він живе не в рукотворних храмах, не ніби мав би в чомусь нужду чи потребу, той, який всьому сам дає життя, дихання, Але його серце, серце Бога в тому, щоб, знаєте, приобретати людей для царства свого. Знаєте, і Авраам не був винятком. Авраам, можливо, ще не шукав Бога, але Бог уже шукав його. Ще коли Авраам був сином свого батька, і ще Терах управляв всім і керував. Тому от хотів би говорити про три речі. Перше, я хотів би говорити про людей, які шукають, не знаючи те, що сам Бог шукає їх. Я б хотів би говорити про те, що Бог в свій час об'являється кожній людині. Він бажає це, і в цьому його серце, і це ініціатива Бога, і Бог об'явився Авраамові. І третє, про що я хотів би говорити, що ось коли людина зустрічається з Богом, вона отримує надію, і в її житті є потреба в поклонінні Богу. Отже, перше, про що ми з вами говоримо, це те, що усе тримається на ідеї подорожі. Ось дивіться, Терах, він приймає рішення в своєму житті, щоб подорожувати. І взяв Терах Авраама, сина свого, і Лота, сина Геранового, сина свого сина, і Сару, невістку свою жінку Аврааму свого сина, та й вийшов з ними з Уру Халдейського, щоб піти до краю Ханаанського, і прийшли вони аж до Харану, та й там оселилися. Люди завжди шукають чогось. Але якщо подивитися більш вужче, то люди шукають дві речі. Перше – це насліддя. Кожному, знаєте, хто одружився, створив шлюб, природньо мати дітей. І вони хочуть це. Кожна подружня пара, вона хоче цього. І друге, що їм потрібно, це земля. Комусь більший кусочок, комусь менший, для того, щоб там збудувати будинок, для того, щоб там оселитися, для того, щоб там жила сім'я. Потреби, звісно, можуть зростати, але це дві речі, які, знаєте, по-особливому потрібні. От Терах іде в пошуку того, щоб знайти землю, для того, щоб для своїх дітей дати щось особливе, щось добре. І цікавий момент, що от серед цих людей іде Авраам, його син, іде Нахор, його син, іде Сара, його невістка, знаєте, внука свого бере Лота, це племінник Авраамовий. І ось вони йдуть. І цікавий момент, знаєте, що ось в цьому родоводі, як я говорив, який зв'язує між собою декілька історій, йдеться про те, що Сара неплідна була, не мала нащадка вона. Знаєте, чомусь про Мілку цього не сказано. Навпаки, Мілка як жінка, попри все, Мойсей, знаючи, будучи таким законом, тим, хто дав закона для Ізраїля, знаєте, він вносить сюди ім'я жінки, Мілки, і він каже про її родовід, каже про те, що вона А імення Нахоровій жінці Мілка, дочка Гарана, Мілчиного батька і батька Їски. Знаєте, а про Сару сказано, неплідна була, не мала нащадка вона. Знаєте, це говорить про те, що ось тут показано те, що в роді Сари не було майбутнього, не було продовження. Знаєте, і це цікавий момент, і дуже яскраво показано те, що якщо з людської сторони це виглядає як безнадія, то Бог в свій час для Авраама говорить про те, що від цієї Сари, яка зветься неплідною, буде великий народ. Не просто одна дитина, не просто дві, не просто п'ять, а цілий великий народ. Знаєте, і це є певною надією, певним пошуком. Отже, люди, вони завжди в пошуку. Цікавий момент, що коли вони оселяються в Харані, вони збудовують і розбудовують свій маєток, вони набувають для себе як господарство, так і людей, володіння, керування. В один прекрасний момент Бог звертається до Авраама і каже: вийди звідси, покинь це місто, покинь це місце. Знаєте, можливо, Авраам, який прийшов до нового міста, покинувши Ур Халдейський, прийшовши до Харану, Харан це для нього, для Авраама, це була земля смерті. Це було те місце, куди він прийшов з надією, але там його спіткала втрата батька. Тому що Терах, маючи 205 років, помер в Харані. І знаєте, от коли Бог звертається до Авраама, для нього це звучить як надія. Знаєте, якщо подивитися на все Святе Письмо, а особливо на книгу «Буття», вона просто пронизана оцим словом надія. Знаєте, починаючи від Адама з Євою, коли їх вигнано з Едемського саду, вони живуть з надією в тому, що Бог сказав 3:15, да, що насіння буде від тебе. Особливе насіння, знаєте, і коли народжується Каїн, який в свій час вбиває Авеля, в Каїні Адам і Єва, вони мають надію. Тому що Єва, вона говорить, набула Бога. Вони думали, що ось в Каїні буде визволення їхнє і звільнення, але до сьогодні все продовжується. Знаєте, до сьогодні ми з вами живемо з надією. І попри це все, знаєте, Бог, даючи надію Авраамові, і Авраам цепляється за цю надію, він дає йому декілька обіцянок. Дивіться, 12 розділ, з 1 по 3 вірш. «І промовив Господь до Авраама: вийди з своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням, і благословлю, хто тебе благословить. Хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться тобі всі племена землі».
І перше, що обіцяє Бог Аврааму, каже, я дам тобі землю. Це те, що потрібно для Авраама. Він покинув Харан. В нього є маєток, в нього є люди, в нього є ціль, куди рухатися. І Бог йому каже, оце тобі потрібно, я це тобі готовий дати. Більше того, не просто землю. Каже, я обіцяю тобі великий народ. Я для себе думаю, що, знаєте, Авраам, як я вже говорив, знаючи, що дружина Сара його неплідна, він отримує надію від Господа не просто про одну дитину, не просто про одного спадкоємця, а про великий народ. І Бог це обіцяє йому. Бог виконує свої плани так, щоб людям не було чим хвалитися. Знаєте, за Авраама ми ніде не знайдемо, щоб він чимось хвалився. Але в його житті показано сильна і могутня рука Божа. Знаєте, в нашому житті нічого не міняється. В нашому з вами житті нічого не міняється. Знаєте, Бог завжди так втілює свої плани і виконує, щоб людям не було чим хвалитися. Історія про Гедеона, пам'ятаєте? Відбери, відбери, відбери. Маленька кількість людей проти величезної армії. І Бог каже, для того, щоб ніхто не похвалився, що силою своєю ви перемогли, а що я перемогу дав для вас. І третє, про що Бог обіцяє для Авраама, він каже, що я благословлю тебе і звеличу тебе, і твоє ім'я буде відоме. Слухайте, до сьогодні ім'я Авраама, воно на устах кожного віруючого чоловіка і жінки. Воно на устах всіх людей. Тому ім'я Авраама, воно завжди асоціюється з вірою. І ось Авраам і Сара, як подружжя, це приклад самої великої віри. І в цьому заслуга Бога. Це не вони такі особливі. Це не їхня віра така велика. В цьому заслуга Бога. Якщо подивитися на життя Авраама, в ньому було маса помилок. Їх Бог формував. Але одне те, що сказано про Авраама, те, що він повірив Богу, і це залічено йому праведність. Авраам перед Богом виправдався вірою. Не ділами, не якимись заслугами, не тим, що він був особливий. Знаєте, Божа милість чомусь свій погляд прикувала до Авраама. Хоча жило поруч маса людей. Я пробував досліджувати, знаєте, родоводи, роки, скільки прожили люди в книгі «Буття». Це дуже складно, але я, якщо я не помиляюся, близько 50 років Авраам мав віку, коли Ной помер. Це говорить про те, що Ной, який був названий одним єдиним праведником на всій землі, якого Бог зберіг, знаєте, він ще застав Авраам за життя Ноя застав, але Божий погляд чомусь прикувався саме до Авраама. Я не знаю, чому Божий погляд прикувався до мого життя.
Я не знаю, чому Божий погляд прикувався до твого життя, але його погляд завжди на нас. І знаєте, Бог хоче зробити щось велике. І ось дивіться, далі, якщо дивитися з 4 віршу по 9, Авраам, отримавши оці три великих обіцянки, він не зупиняється. Авраам продовжує пошук. Авраам в активному пошуку. Він не зупинився. Він починає рухатися, і написано, і подався Авраам усе далі на південь. Він іде землею, яку Бог обіцяв для нього. Але є велика відмінність. Коли Бог призивав його з Уру Халдейського, Авраам не знав, куди йде, і до кінця не знав, хто його призиває. Але продовжуючи свій пошук і свою подорож, він уже чітко знає, кого шукає і чого шукає. Тому що його подорож, вона супроводжується тим, що він будує жертівник і він поклоняється Богу. Він знає його, він пізнає його. І це якби є великим благословенням для нього. Обіцянка про землю стала виконуватися в його житті. Знаєте, перше, що він його пообіцяв, що ось цю землю я тобі дам, він прийшов в неї, побачив її, і це перша обіцянка, яка почала виконуватися. Знаєте, ще 20 років, можливо, трошки більше навіть 20 років пройшло перше, ніж народився в нього син, але перша обіцянка вже виконалася. Перша обіцянка вже запрацювала. У Авраама з'явилася надія, що і сина дасть йому Бог, але треба ще трошки почекати. Треба ще трошки поподорожувати, треба ще трошки прожити часу. І це важливий момент – пошук. Чого шукаю я сьогодні? Що можу я знайти в Бозі? Що Бог хоче дати мені? А це питання до кожного з нас, хто є на цьому місці. Чого шукаю я? Що можу знайти в Бозі? І що Бог хоче дати мені? Знаєте, коли йдеться про Авраама, написано, що це ім'я Авраам означає батько багатьох. Отже, ім'я – це завжди репутація. Добра чи погана, але це завжди репутація. В приповістях написано, що краще добре ім'я, ніж велика кількість золота і срібла. Чомусь Бог на імені акцентує увагу, тому що ім'я – це репутація. Написано в іншому місці на те, що Бог не соромився називатися Богом Авраама, Ісака і Якова, тому що їхнє ім'я, воно асоціювалося з чимось особливим.
Знаєте, якщо дивитися на Авраама, то по вірі ми з вами діти Авраама. І ми від Авраама наслідували. Більше того, не просто в Авраамі, а в Ісусі Христі, який був обіцяний для Авраама, тому що в насінні одного мали би благословитися всі народи. І Авраам, можливо, думав про Ісаака, а Бог бачив це далі. Він бачив це в Ісусі Христі. І тому сьогодні в Ісусі Христі, як практичне примінення, ми з вами наслідували ім'я. Ми можемо називатися християнами. І християнин – це завжди репутація. Добра чи недобра – це завжди репутація. Знаєте, в післанні до євреїв, яке сьогодні вже читалося, в першому розділі написано про те, що Бог передбачив для Ісуса Христа краще ім'я, ніж для ангелів. Ангел, воно асоціюється з розумінням післанець, а Христос Ісус асоціюється з ім'ям Спаситель. Краще ім'я, набагато краще. І автор післання до євреїв він показує превосходство Ісуса Христа в цьому. Його силу, Його велич. Друге, що ми з вами наслідуємо в Ісусі Христі, як діти по вірі Авраамові, це синівство. Ми маємо з вами право і привілею взивати Авва Отче. Батьку дорогий. І це не просто слова, а це слова самого Бога. І останнє, знаєте, коли ми говоримо з вами про подорож і про пошук землі, насліддя, знаєте, діти – це сама найкраща інвестиція. Але те, що на землі, воно дочасне і промине. І тому Бог передбачив для нас і подарував для нас місце пробування – це небо. Це небо. Вірою написано, що Авраам ходив по землі, як странник і пришелець російською мовою, знаючи, що Бог приготовив щось краще. Тому моє питання сьогодні звучить до того, хто, можливо, ще в своєму житті не пережив того, щоб мати ім'я, бути Христовим. Сьогодні моє звернення звучить до того, хто ще в своєму житті не пережив ось цього синівства, відчуття того, що ти в батькових руках. У мене є один друг, знайомий, теж Андрій звати, в Теофіполі пресвітер. У нього хлопчик, син маленький, пережив операцію складну на серце, знаєте, ну таке воно дитя їхньої старості і потіхи. Він вилазить на кришу будівлі і просто так підходить до краю і каже: «Тату, лови», і пригає. Знаєте, не задумуючись ні про що. Знаєте, я коли дивився, в мене серце зупинилось, моя дружина відвернулася. Але дитина, вона настільки довіряє, що батько зловить.
І він його зловив. Знаєте, він отакий, він тато лови, і просто він навіть не дає йому можливості подумати про те. Знаєте, оце розуміння пережити і відчути синівство Боже. Ви знаєте, останнє, чи ти відчуваєш те, що ось коли тут все закінчиться, чи небо, воно є твоїм, чи є для тебе? Той, хто, можливо, цього не пережив. Знаєте, ви маєте особливу привілею, особливу благодать Божу в своєму житті зробити це сьогодні, тут, на цьому місці, серед святих, які зібралися для того, щоб прославляти Господа, для того, щоб поклонятися Богові. Якщо є такі люди і готові, знаєте, наслідувати ім'я, пережити синівство і отримати небо в спадок, можете це зробити. Зараз, сьогодні. Тому хай Бог благословить. Зараз будемо молитися. Я б хотів би, щоб ми в коротких молитвах могли би подякувати за такі великі обітниці Божі в нашому житті, які ми наслідуємо через людей віри, через героїв, які в свій час довірилися Богу і пішли Його шляхом. Хай Бог нас усіх благословить. Йому слава навіки. Амінь.